Росія масово атакує Одещину, зокрема цивільний міст через Дністер, намагаючись відрізати частину області. Атакують, як не дивно, ударними БПЛА. Один раз пустили касетну ракету. Росія продовжує атакувати залізничні станції та підстанції ТЕК. Один з районів Одеси залишився без світла, води і опалення. Все це воєнний злочин, який необхідно зупинити. Під більшим вогнем Херсон та інші прифронтові населені пункти. Поки ОВА та МВА мовчать, Росія продовжує гру та вкидає дезінформацію, щоб не лякати людей. І це працює. Хтось пішов змітати гречку та воду в магазинах, хтось кричить про гуманітарну катастрофу. В соцмережах поширюються фейки, все пропало. Все це зроблено спеціально для того, щоб посіяти паніку та хаос. Наразі вже налагоджена комунікація, гуманітарної катастрофи немає. 19 грудня ОВА зібрала брифінг. Станом на зараз рух на мосту ускладнений, але для цивільного транспорту не зупинявся, реорганізується. Тим часом дорога для вантажівок закрита. Укрпошта, Нова пошта теж рахуються вантажівкою. Як їхати вантажівкам, вже пояснили в офіційних телеграм-каналах. Будь ласка, читайте перевірені новини і не панікуйте. А водіям я раджу все ж таки утриматись від поїздок в цю ділянку, бо вона під щоденним вогнем. Якщо вам не потрібно вкрай, от прям дуже туди потрапити, то краще перечекайте.